Всім привіт! З вами Толік, і сьогодні ми продовжуємо грати у Tomb Raider Янгол Темряви. І зараз ми будемо грати за Кертіса проти босихи єбанути. І, ну, я вже перечуваю, що це буде піздець. Тому залишайтеся зі мною. А поки підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і головне, кидайте гроші на ЗСУ. Будь ласка. Так. Погнали. Так. Давай, Кертис, ебучий. Кертис, долбоёб, блядь. Так. Я не знаю, що я зробив, але я збережусь. Пошов вже, давай, вставай. Та йопересете, Кертис, боже, який же ти. Так. Пошел нахуй. Пошла нахуй, дурочка. А. Так, я збережусь. Боже, чому він не вміє, блядь, бігати, дурак. Ясно? Так. Завантажити останнє. Це. Так, по-перше, тап. Боже, що у нас там є по хелсу? Йована, одна штука. Ні-ні-ні, я не.
Йобаний в рот. А, load game. Боже, чому я не розумію, куди він цілиться. Понятно. Походу, треба використати ту йобану аптечку. Ну, охуєнно. Пошла в жопу, дура. Та ну стрибай, ну чел, ти не можеш стрибати. Та ну чел. Ти не можеш ніхуя робити, да, блядь? Поки ти в цьому, блядь. Він, блядь, не туди цілиться. А як зробити так, щоб ти цілився, сука? Сука. Сука, я ж тебе кажу, куди пригать, блядь. А, долбоёб. Та ну давай. Цілься сюди. Цілься в цю жопну штуку. Йопересете. Та ну.
Боже, Кертіс, ти мене зайобаєш, піздець. Щоб ти Блять. О, господи, блять. Я не знаю, типу, що. <laughs> Чи я лишу версію, яка, напевно, 101, блять, буде. Типу, тому що я не їбу, як він. Бо це дуже умні люди з інтернету кажуть, що треба натиснути клавішу End, і він, блядь, буде цілитися в іншу хуйню. Ніхуя! Я не їбу. Що, блядь, не так? Спасибо, блядь. Спасиди тут, блядь. Попизди, долбоёб. Дайте мені. Охуєнно. Ти йди ти в жопу, дура. Конечно, блядь, коли він не блядь, далеко від неї, він нахуй не цілиться. Ай, блядь. Не та кнопка, блядь, тап.
Та ёб твою мать. Заїбала. Ще й мишка, ну якого хера ви визначтесь, мишка й крутиться чи не крутиться? Понятно. Ой, та ёб твою мать. Та нажми, будь ласка, End. Блять, хоч щось нажми. Нахуй ти крутишся, долбоёбина. Блять. Та ну ебануться, блядь. Сука. Ой, блядь. Пошел в жопу. Понятно. Та, блядь. Я знайшов іншу клавішу End, вона теж нахуй не працює. А, сука. Я щас собі, блядь, я натисну собі в житті клавішу End, блядь.
Сука. Так. Вертаємось. Давай, Кертис, я вірю в тебе. Раз, два, три, чотири. Так. Єбанісь, я не ту кнопку нажимав. Єбанісь. Все, все, сейчас все буде. Ні, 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 стрибай. Да. Save game. На empty slot. Да. Нарешті. Я весь цей час їбашив не на ту кнопку.
That wasn't so hard.
Йобаний в рот. Ой-ой-ой-ой. Ой, фу, ой, фу, ой, фу, боже.
Give me a break.
Так, я збережусь, блядь. Шла нахуй. Та пошла в жопу, а чого ти не стріляєш, дурак? Ой, та, блядь. Що ти? На.
Все? Боже. Ой, фух. Чо ти не добиваєш її, дурак? Ну, охуеть. Чесно, такий дурак. Здох болох. Чесне слово, блядь. Ой, господи, все, все, все. Все, все, зберегти. Блядь. Всім дякую за перегляд. Насправді, типу, коротше, проблема була в тому, що в цих проходженнях писалась одна кнопка натискати. А в мене, типу, я просто пропустив, типу, саме кнопка, чого це має, яка дія цю, ну, типу, коротше, типу, це кнопка, яка відповідає за дякую. У мене типу вилетіла гра. Коротше, що я казав? Це кнопка, яка відповідає за дію оця roll. І, типу, у всіх, блін, цих гайдах вона була кнопка End. А в мене вона, типу, Delete. Я, блядь, натискав End, і як тільки я Delete, він прям міняє швидко, типу, цілі, і він нормально цілиться, типу, коли натискаєш цю кнопку. Коротше, це всім вам, якщо, типу, треба. Так от. Все. Дякую вам за перегляд. До наступного відео я з вами прощаюсь. Бувайте!